Моя дочка вже 4 роки зустрічається з чоловіком, і я реально починаю хвилюватися, що його економія на всьому вже б'є по її здоров'ю. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історія під ялинку з різдвяним вайбом. Уху! Сьогодні я в образі солодкої карамельки. Вам сподобався цей образ, мені сподобався цей образ. Часу сьогодні не було придумувати щось інше, тому вітайте карамельку. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарики. А ми погнали читати історії. В нас їх сьогодні дві. Моя дочка, їй 30 років. Вже 4 роки зустрічається з чоловіком, йому теж 30. І я реально починаю хвилюватися, що його економія на всьому вже б'є по її здоров'ю і нервам. Він поводиться так, ніби кожна копійка – це питання життя і смерті. Він приймає душ тільки в неї, бо каже, що в себе вдома це занадто дорого – витрачати воду та електрику. У спільні поїздки свою машину він ніколи не бере, бо паливо дороге. В результаті вони завжди їздять на її машині, і все навантаження на ній. Коли вона кудись виходить поїсти, він завжди наполягає, кожен платить сам за себе. Але якщо він вирішив, що не голодний, тоді він спокійно під'їдає з її тарілки. Ще він використовує їх будинок як офіс для роботи з дому, але багато побутових речей перекладає на неї. І таких дрібниць море. Я можу продовжувати до безкінечності. Мій головний біль в тому, що я бачу, вона від цього зношується. І я знаю всі деталі, бо вона мені сама розповідає. Я навіть якось сказала їй прямо: ти з ним ніколи не будеш по-справжньому щаслива, бо ця його скупість тебе з'їсть. При цьому, і це мене ще більше плутає, як людина він нібито нормальний, вічливий, спокійний, не хам, не виглядає якимось монстром. Але сьогодні було те, що мене просто добило. Дочка подзвонила і запитала, чи можу я відвести його на залізничний вокзал. Це приблизно 40 миль від дому. Бо якщо він поїде зі свого місцевого вокзалу, це додасть 27 фунтів до його тарифу. І увага, потім його ще потрібно забрати у вівторок. Я чесно відмовилась. Після цього я сказала своєму чоловікові, що не хочу, щоб цей хлопець приходив до нас на обід у день боксу. Бо я вже бачила картину наперед, він не принесе ні подарунка, ні пляшки, зате потім попросить забрати залишки додому. І найголовніше, у нього гарна робота, і він відкладає 1600 фунтів на місяць на ощадний рахунок. Тобто це не людина на межі, це стиль життя. І от питання, мені потрібно щось казати чи просто мовчати? Буду вдячна за будь-які думки. Отака історія, друзі, кажіть, що ви про неї думаєте. Я якось дивилася передачу на Ютубі, мені здається, там, де про, ну, як правило, там були американські сім'ї, які оце дуже-дуже сильно заощадливі. І там мені заповнився один момент, дівчина готувала лазанью в ці посудомийці.
Коли милася посуда. Бо вона каже, ну вона нагрівається там до 100 градусів, чи до скільки вона там в неї нагрівається, якраз лазанья приготується. Ви уявіть собі, миється посуда і готується лазанья. Ну вона її там замотала в якийсь пакет, але це все одно. І тоді приходили до них гості, і вони такі говорять, ну лазанья якась занадто водяниста. Фу, боже, мені аж трошечки, я б таке не їла. Я не проти економії, себе я не можу назвати економною людиною, але оце життя в постійному потребленні, оцьому нав'язуванні, що нам все треба купити, все таке дешеве, і що ти його можеш зараз купити в цьому швидкому дофаміні. Ну, я не вважаю його правильним. З приводу речей, наприклад, я обираю собі якісні речі, я куплю їх поменше, але я буду їх носити подовше. Не купую речі в дешевих магазинах, які розлізуться через одну чи дві носки, через одну стірку, наприклад. Я таке не люблю, мені краще парочку речей. Але я не скажу, що я дуже економна людина. Я кожен раз, коли виїжджаю з дому, звичайно, п'ю кофію і не один раз можу попити, але знову ж таки, я не сильно вважаю, що це правильно, бо мені здається, світ зараз занадто потребітельський, занадто прям. Дуже багато в нас у цього швидкого потребління треба, треба, треба. Наші батьки якось умудрялися і відкладати, і економити, і на все їм вистачало. Зараз ми наче заробляємо більше, але нам ні на що не вистачає. Це як взагалі? Коротше таке, кажіть, які ви економні чи ні, але я не за отаке економія, оце вже дікуха якась. Я за те, щоб розумно витрачати, типу, знаєте, зважувати, мені це потрібно чи мені це не потрібно. Оце я скоріше така людина. Але якщо виїжджаєш кудись з подружкою, то я не буду сидіти і така, це буду я пити кофійок чи ти буду? Бо, звісно ж, буду. Я за розумну, розумну економію, а не за таку фанатичну. Давайте почитаємо, що кажуть люди. Він не партнер, він паразит. Серйозно, це не економічний хлопець, не фінансово відповідальний. Це тип, який влаштувався так, щоб жити за рахунок твоєї дочки, і робить це максимально нахабно і системно. Оце все. Душ тільки в неї, машину не використовує, їздить на її авто, кожен платить сам за себе. Але він раптово не голодний і тоді спокійно доїдає з її тарілки. Це не дрібниці, це схема. Він буквально з'їдає її ресурс – гроші, час, терпіння, нерви. І ще й робить вигляд, що він просто такий ощадливий. 100% п'явка, яка вкрадає їжу з рота, бо він уже це робить просто завуальовано. І важливо, така поведінка часто погіршується після шлюбу. Є історії, де скупість потім стає контролем. Забирає фінанси під себе, видає кишенькові, принижує, потім каже, що ти погано керуєш грошима. А ще в процесі розлучення з такими класика те, що поки партнер вкалує, інший ховає гроші, відкладає і маніпулює. Отака історія, друзі, кажіть, що ви про неї думаєте, а у нас є іще одна історія, давайте її читати. Чи поганець я за те, що сказав їй, ось чому тобі потрібно влаштуватись на роботу?
Отже, мені з дружиною обом близько 40. Ми одружені вже 13 років, і весь час вона була домогосподаркою, окрім короткого періоду, коли вона працювала кілька місяців. Це було її рішення. Вона казала, що хоче бути вдома, хоче проводити час з дітьми і нічого не пропускати. Хоча, коли ми тільки зустрічалися, вона говорила, що хоче працювати. А я тоді прямо казав, що хотів би сім'ю з двома доходами. У нас двоє дітей – 14 і 11 років. Старша дитина біологічно не моя, молодша моя. Вчора дружина поїхала в торговий центр, повернулася і сказала: «Ти б бачив цих людей із величезними пакетами. Вони витратили доларів по 800, а я витратила лише 100. Я почувалася бідною». І я відповів: ну, якщо ти почуваєшся бідною, можливо, настав час тобі влаштуватися на роботу. Після цього вона замовкла, просто встала і пішла. Атмосфера стала холодною. Тепер важливий контекст. Я заробляю приблизно 130 тисяч доларів на рік, чистими, після податків. Ми живемо в місті з низькою вартістю життя, витрати в нас скромні. Я даю їй $1000 на місяць на розваги. Це не про їжу чи рахунки, це суто її гроші на себе. Плюс у нас є окремий фонд на подарунки, тобто ці $1000 не включають сімейні потреби. І похід у торговий центр був саме тими покупками для неї, а не для дому. Я теоретично міг би збільшити цю суму, але я вважаю, що вона і так достатня. Все зайве я кидаю в інвестиції. Дружина ж постійно каже, що ми маємо інвестувати менше, а витрачати більше, але я не згоден. Вона часто показує мені приклади: подруги у відпустках, дружини, яким чоловіки купують нові машини, постійні шопінги і красиве життя. І наполягає, що в нас має бути так само. А я щоразу кажу одне й те саме: більшість тих жінок теж працюють, там інший бюджет, інший вклад, інші умови, а у нас один дохід. Тому, на мою думку, це не порівняння яблук з яблуками. От і питання, чи поганець я за те, що сказав їй, ось чому тобі треба влаштуватися на роботу. От така історія, друзі. Кажіть, що ви про неї думаєте? У нас є парочку коментарів, давайте їх почитаємо. Вгадайте, хто не витрачає в торговому центрі? Бідні люди. Тож її вибірка даних дуже крива. Вона порівнює себе з тими, хто там якраз і ходить витрачати, і робить висновок «я бідна», хоча це взагалі не показник. І ще один момент, який дуже влучно підтримали в коментарях. Їй, схоже, не стільки грошей не вистачає, скільки знань і сенсу, бо $1000 на розваги щомісяця – це для більшості людей шалена сума. Але якщо ти не працюєш, діти вже підлітки і менше потребують маму, як раніше, в голові з'являється порожнеча, і її легко заповнити тим, що дає швидку радість – покупки, порівняння з подругами і картинка успіху. Пишіть в коментарях, скільки ви щомісяця витрачаєте на розваги, на себе і на ті всі хотілки свої.
Отака історія, друзі. Пишіть в коментарях, що ви про неї думаєте, скільки ви витрачаєте щомісяця на свої хотілочки і от ці всі розваги. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту, а ми побачимось з вами завтра. Па-па!